Вітаю вас, екстремальний Сонік фендом Соніка в Україні. Для тих, хто цікавиться Соніком, Хвостиком, доктором Роботником, Емі та іншими веселими звірятками, вмощуйте свої мохнаті попки. Моя особиста Сонік історія, секрет довголіття їжачка Соніка, а також неонго хтивий вовк з узішками сьогодні у дитячій передачі «Вечірній Анбернік». Зранку, як в школу збираєшся, о сьомій годині показують якісь мультики для дітей. Твої батьки вже прокинулись, вробили сніданок з один плюс один, приготували тобі сніданок, штани погладили. Потім прокидаєшся і ти, і поки ти їси сніданок, можна глянути серію мультика. О сьомій годині показували тільки справжній кайф. Гей Арнольде, Рокове сучасне життя, Табір Лазло, Чіп і Дейл, Аладдін, Тімон і Пумба, ну і, наприклад, мультик Сонік і Хвостик. Як він справді називався тоді, я не знаю, але про Соніка, його друга Хвостика і доктора Роботника я дізнався саме з того мульта, здається, на один плюс один. Сєги у мене не було, компа ще теж не було, друзів п'ятирічних геймерів не було, а от мульти телебачення були. Як виглядає кенгуру чи саламандра, я, наприклад, не знав, цього по телеку не показували. Я навіть справжнього їжака до реклами соку садочок близько не бачив. А от Кока-Колу, Мікі Мауса і Соніка я завжди шарив. Так і працює маркетинг, чуваки, і це тупо кайф. Коли вдома з'явився комп, я почав встановлювати всі ігри. І, звісно, я був би не проти гри із Соніком з мультика про Соніка. З якогось диску, типу двісті крутих ігор на комп для мальчиків на одному сі ді, я встановив собі отето от. Sonic-R був гоночкою на одинадцятому номері, пішкадрала, так би мовити, без машинок. Зараз він вважається однією з найгірших ігор про Соніка, мемом і все таке інше, але восьмирічний я цього всього, звісно, не знав. Я бігав першими двома рівнями, намагався зібрати всі емблемки, мріяв відкрити якогось нового бігуна, слухав оцю от пісню
You know you have to survive. You got to keep that dream alive.
і кайфував. Офігенна футуристична естетика, антропоморфні тваринки люди, кайфова музика – усе це натякало, що десь там є цілий окремий світ Соніка, за який я не в курсі і в який мені ну дуже сильно хочеться зануритись. Те, що бувають якісь приставки і що не все буває на комп, до мого відома ніхто не довів. І чому мені не попадається нічого про Соніка в магазині Малятко, я не розумів. Аж до того дня, коли я знайшов там отакий ось чудо-диск Sonic Adventure ді екс. Системні вимоги були ну дуже низькі. Якраз у мене мало б працювати. На звороті коробки було написано «Культова гра, шедевр, легендарна штучка». І усе це про Соніка, я ледве в штани не насрав від захоплення.
Я купив диск, притиснув його до грудей і дуже боявся, що зі мною чи з диском на шляху додому щось станеться. Яким же було моє розчарування, коли цей грьобаний диск у мене не запустився, чувак, ти б знав. Якого хрена? Це одна гра, яку я хочу. Я взагалі нічого до цього в житті може не хотів, а от цю гру захотів і на тобі. Проблема, як пізніше виявилось, була у моєму вбудованому відео. Гра запускалася, і меню у грі працювали як треба, але от якщо запустити перший рівень за Соніка, гра крешилась, був просто чорний екран і усе. Ще гірше було від того, що усіх моїх знайомих цей диск ішов, і вони сказали: «Блін, офігенну ігруху ти собі купив. Дякуємо тобі, вечірній Анбернік, класний підгон, і без диску грає, і взагалі шик, ми вже проходимо, ми вже кайфуємо». Вони теж Соніка знали з телебачення чи може з Сегі, і усі насолоджувалися, гади. А я дивився на диск, який я не можу пограти, розглядав скріншоти, читав текст на звороті і страждав. На болванці з приколами, які мені записав друг, окрім флешок на Flash п'ять з рожевою іконкою, був емулятор Sega Gens і штук двадцять ромів, серед яких був і Sonic. Те як три де Sonic у мене не йде, я запустив два дешного і кайфанув одразу. Класний музон за авторством Майкла Джексона у сніжному рівні в Sonic три, крута мультяшна графіка, бонус рівні, боси і gotta go fast швидкість. Грьобаний їжачок з мультика в черговий раз нагадав мені, що десь там є якийсь суперсвіт Соніка, дуже цікавий, в який мені дуже хочеться підключитись. Тіп, що записав приколи, пізніше продав мені свою віддягу GeForce ем екс чотириста за сорок гривень. Я вставив її в А Г П слот, запустив комп, комп закипів і перестав бутатися. Щось нахитнулося прямо на материнській платі. Суперкомп'ютерщик по кличці Медведь тоді прокоментував, що ж я під такого старого діда таку молоду дівку підклав. Але потім він усе відремонтував і слава Богу, з відеокартою я перевстановив зачарований диск, і після проклятого меню у мене нарешті пішло, після чого я вдруге ледве не навалив в штани. Sonic Adventure – це окрема релігія, чуваки. У грі ти по черзі граєш з шістьма персонажами – Соніком, Хвостиком, Наклзом, якого москалі назвали Костяшки, Емі, оцим ось Big the Cat і роботом І сто два Гамма. Усі вони мали свої різні історії, що перепліталися в один такий наратив, який я через кончений переклад не дуже розумів. Грати гру це не заважало. Геймплей за усіх шістьох тіпчиків був різний. Сонік швидко бігав, Тейлз літав, Наклз шукав скарби, Емі тікала від роботів і махала молотком, Біг ловив рибу і друга жабку, а робот був такою мехою з лазерним прицілом і автонаведенням, улюбленим персонажем Кадзіми.
У кінці усіх шести історій відкривалася сьома фінальна глава за Супер Соніка, де його друзі усі заряджають смарагди хаосу силою дружби, Сонік стає Супер Соніком і під християнську пісню Open Your Heart and You'll Be Saved перемагає фінального боса. Пережити це все було чимось неймовірним, наче окремим життям в моєму житті. Були у Соніку і екшен рівні, і adventure міста, де треба було базарити з ен пі сі-шками і шукати вхід на наступний action stage. Були апгрейди, через які усі персонажі прокачувалися і відкривали нові абіли. Відвал шухлядки, коротше кажучи. За кожен пук ти збирав емблемки з Соніком, за які можна було купити у меню ретро-ігри про Соніка з приставки Sega Game Gear та Sega Mega. Був у грі дивний, але прикольний режим місій. Був садочок Чао, де можна було у стилі три де Тамагочі виховати свого маленького пісюна, відправити його на іподром таких самих маленьких пісюнів, прокачати його, вдягнути на нього всяку косметику і усіх перемогти. Повзи! Повзи, пісюн! Давай! Давай, давай! М-м, блін. Увесь цей контент я відкрив для себе сам, без усіляких дядь в інтернеті, які мені розкажуть, які є топ десять найкращих концовок відеоігр чи десять секретів. Оцю найкращу гру з усім її найкращим контентом я знайшов у магазині сам. Я багато страждав, нарешті її запустив і пройшов. Світ Соніка, у якому усе кайфово, про який я мріяв, реально існував. Дякую за це мамі, тату, фірмі Sega і однокласнику Марату, що продав мені свою стару відеокарту. Що було далі? На Fox Kids чи вже Jetix почали за місяць до прем'єри рекламувати новий мультос Sonic X. X було схоже на D X. У першій серії показали придурочного Big the Cat та його жабку, після чого схоже з будь-якою грою про Соніка в принципі закінчувалося і починалась Санта-Барбара і Мазута ні про що. У Макдональдсі у Happy Meal з'явились ел сі ді-ігрухи з Соніком. У мене, наприклад, був Knuckles Baseball, у сестри була Rouge and Amy Tennis, і ще я якусь таку стрельнув у іншого малого собі в колекцію Sonic Гонку походу. Я секретно почав цікавитись Соніком усе більше і більше, сидіти на Sonic форумах, грати Sonic флешки, усі ігри на Sega, які тільки можна було, на G B A, Ромхак, також були комікси, журнали Sonic X, фенфікшн і трохи дивні малюнки, де мохнаті звірятка із Соніка живуть дорослим сексуальним життям. Останніх я малим стримався просто піпець, бо щось дуже тривожне в них було. Sonic Adventure два був, але на комп його, на відміну від першого, тоді ще не було. Емуляція Sega Dreamcast і тим паче GameCube, коли я був малий, була дуже на ранніх стадіях, та й комп в мене був дрова.
Друга Сонька на O L X і барахолках коштувала десь до тисячі гривень тоді. Dreamcast можна було купити за чотириста, чим я і зайнявся. Із свідоцтвом про народження перевів по Western Union дяді з барахолки чотириста гривень і став чекати. Dreamcast не приходив, дядя на повідомлення не відповідав, і з кожним днем я все більше здогадувався, що мене кинули і що це повний отстой. Уже на першому курсі зі стіпухи я спробував ще раз, і Dreamcast таки купив. Улітку на канікулах я нарізав туди Sonic Adventure два, і виявилось, що ігруха була, ну, такое, просто норм. Може, на Dreamcast не вистачало бонус контенту, який додали пізніше. Може, мені не сподобалось, що стилів рівнів замість шести стало всього три, по одному на кожну пару персонажів копій. Була купа глюків, де я провалювався у підлогу. Джойстик для Dreamcast був трохи гірший від Logitech Dual Action. Я остаточно виріс, і замість рожевої їжихи мені хотілося дівку, одну з близнючок з паралельної групи, Дашу, здається, або її сестру. Коротше, магія кудись пропала. А от молодший син мого хрещеного був у мене в гостях, побачив ел сі ді приставку з Макдональдса і спитав, що це? А я сказав, це Сонік, братан, хоч я тобі ігруху на комп класно поставлю. І тіп сказав, а що, можна? Наступні десять років той чувак марив Соніком, постійно розповідав мені про Соніка і пізніше спалив, що він походу теж зареєструвався на тому самому фанатському форумі. Отвічаю, Сонік тоді передавався легше коронавірусу. Сьогодні франшиза Сонік налічує приблизно шістдесят дев'ять тисяч різних мультів, ігор, фільмів, коробок для бутерброда і так далі. Реально класних із цих шістдесяти дев'яти тисяч всього три: Сонік на Sega, Sonic Adventure один і Sonic Mania. Думаю, усі справжні і здравомислящі зі мною тут погодяться. Sonic – це унікальна франшиза, яка змогла колись зробити дві з половиною нормальні гри, і за рахунок того успіху до сих пір регулярно випускає якийсь, ну, продукт щороку. Після Sonic God of War, Sonic ар пі джі, Sonic Lego, Sonic цілує дєвок і Sonic Мультивсесвіт Marvel, які всі були, ну так, місцями непогані. Хтось у фірмі Sega прийняв стратегічне рішення дати чувакові, що робить фан ігри про Соніка півжизні, замутить одного Соніка офіційного, як на Sega, але сучасного. Вийшов хіт. Найкращий Сонік за останні двадцять років. Гру продали по два рази на всі платформи, у мене навіть на Анберніку є. А чувака після такого успіху одразу поперли на вільні хліби. Хай гуляє. Фірма Sega насправді ненавидить його, Соніка, вас, мене і гроші. Чувак, до речі, не розгубився, віднайшов свого внутрішнього мохнатого Соніка і випустив свою власну дитячу гру з крутою назвою Пеніс Біг. Ай молодець. У чому секрет довголіття Соніка? У якісних іграх? Е, у крутому маркетингу?
двадцять п'ятий кадр? Ні. Секрет довголіття Соніка – це християнські діти. У Sonic Community, і серед моїх знайомих, до речі, є малі, що росли у дуже релігійних сім'ях. У таких сім'ях не можна грати ігри, якщо вони не про Бога, дивитись аніме, якщо воно не про Бога, і слухати рок чи метал музон, якщо він не про Бога. Добродушні, милі, пухнасті звірята, які вірять у силу дружби і у те, що треба відкрити своє серце і бути врятованим, сектантському богу зазвичай угодні, кондові і підходять. Малі грали те, що їм можна грати, а маленькі пухнасті звірята контрабандою проносили їм, християнським малим, аніме і рок. Хардкорним малим, яким нічого не можна, Сонік був і як Наруто, і як Лінкін Парк, а комусь і як Плейбой, якщо ті сексуальні картинки, що мене тривожили, їм подобались. Отака от стрьомна тема, пацани. А розкажіть мені, чи полюбляли ви грати у Соніка? Чи грали ви в Соніка на Sega, Adventure один, два, Generations, Unleashed чи Sonic Heroes? Які у вас є улюблені Соніки і який звір ваш особистий fanfiction персонаж із форума? Мого звати Ніонго Хтивий Вовк з узішками. Він швидко бігає, паркуриться як принц Персії, стріляє з узішок і цілує красивих дівок. Отак от. Усіх обіймаю, шльопаю вас по вашим плюшевим попкам. З вами був вечірній Анбернік.